А ще сьогодні День опери, День повітряного змія та День служби виконання покарань у Польщі. Саме до Польщі ми зараз і вирушимо. Хоча мета нашого візиту ніяк не пов'язана з пенітенціарною системою, радше з біржею праці. Тож, як живеться та працюється українцям у країні, що дала прихисток найбільшій кількості наших співвітчизників?
Ірина – бухгалтерка з Чернігова. Проте вже майже рік вона із сином живе в Польщі.
Їздили, у нас не було ні зв'язку, ні інтернету. Ми просто їхали в Польщу. Я не знала, що тут Польща надає, які програми, що, ну, взагалі не знала, що інші країни пропонують. Просто ми їхали для того, щоб зостатися живими.
Польща прихистила найбільше наших переселенців. Мільйони українців тут отримали тимчасовий захист. Він дає широкі права, як от доступ до медичного захисту, освіти та ринку праці.
Хто отримав номер ПЕСЕЛЬ, це 1,5 мільйони, близько 1,5 мільйони громадян України. І стосовно працевлаштованих можна порахувати, що це є половина осіб, які були працевлаштовані тут на території Польщі.
Польща працевлаштовувала наших співвітчизників і до початку повномасштабного вторгнення. Чимало людей їздили туди на заробітки. Знайти хорошу вакансію цілком реально і зараз. Є спеціальні сайти, застосунки та компанії з працевлаштування.
Застосунок «Є праця». Звертаємо увагу, що україномовна версія сервісу налічує більше 25 тисяч вакансій, а польською мовою, власне, більше в рази вакансій, майже 75 тисяч вакансій. Тобто, хто безкоштовний онлайн-сервіс «Зелена лінія», він дає можливість також безкоштовно перекласти резюме польською мовою.
Також українці в Польщі можуть зареєструватися на біржі праці. Там фахівці допомагають із резюме і підшукують відповідні вакансії.
Значний відсоток серед тих, хто там з їхньою допомогою знайшов місце праці, або хоча б склали грамотно резюме для того, щоб подати для інших підприємств.
Ірина зараз працює в одному з мережевих супермаркетів у невеличкому місті неподалік Варшави. Каже, хороше місце знайшла на сайті з пошуку роботи, однак витратила на це кілька тижнів.
Висилала безліч резюме. Я шукала, власне, такі вакансії, пов'язані з продажем, касиром і так далі. Висилала на асистента бухгалтера, ну, а раптом щось буде, але відповідей направду було дуже мало. Тобто мені відгукнулося тільки на декілька моїх резюме, і з того вже, що запропонували, я вибирала.
Звісно, що вищий рівень польської мови, то кращу роботу можна знайти, зазначають фахівці на ринку праці. Проте українців часто готові брати і з мінімальним знанням мови. Крім того, в Польщі зараз у деяких сферах нестача робітників.
Це є робітничі професії, це є електрики, це є будівництво. Але крім того, у нас є затребувана власне хорека, це є кухарі, це є кулінари-офіціанти, це є власне сфера обслуговування також. І медицина. Медицина – це найбільше, напевно, потребує зараз з того, що потребує, це психологи, психотерапевти.
Поляки також готові працевлаштовувати наші висококваліфіковані кадри. Утім, слід розуміти, просто так медиком чи економістом, приміром, не влаштуєшся. Треба спершу підтвердити свій український диплом.
У медиків там окрема процедура. Якщо брати загальну нострифікацію, то єдине, що потрібно, це от подати заяву з проханням визнати диплом, оригінал, копія диплому, а також переклад присяжного перекладача. Може тривати до 3 місяців, 90 днів, і це є платна процедура. Для того, щоб не платити кошти за цю нострифікацію, потрібно тоді стати, от, власне, те, що я говорила, зареєструватися в польському центрі зайнятості і подати відповідну заяву для того, щоб відбулася компенсація цих коштів.
Найважливіше під час оформлення на нову роботу – це підписати контракт і уважно його прочитати, зазначають фахівці. Бажано, аби там були прописані всі нюанси, так українці убезпечать себе від майбутніх можливих проблем.
Обов'язково проговорювати всі моменти, читати документи, які підписуєте. Якщо не маєте перекладача чи не знаєте добре мову, є навіть той самий український дім в Варшаві, до прикладу, чи в інших містах є такі осередки, які допомагають безоплатно. Є дуже багато речей і волонтерів, які погоджуються допомогти українцям.
Зараз тільки 20% від усіх компаній у Польщі мають в штаті українців. Найбільше готові допомогти з працевлаштуванням великі фірми. Майже у половини з них уже є в штаті українські переселенці. Ірина також працює у великій мережі супермаркетів. Каже, поруч багато українців і поляків, які завжди готові прийти на допомогу одне одному.